Чому Україна купує електроенергію в Росії, коли держава запровадить санкції проти північної сусідки і що генпрокурор зробив на своїй посаді? Нардепи сьогодні ставили запитання чиновникам, відповіді слухали і наші журналісти.
Наприкінці робочого тижня депутати стомилися та вирішили не ухвалювати закони. Чимало обранців у парламенті навіть не з'явилися. Зала засідань напівпорожня. Розважати найпрацьовитіших депутатів прийшли міністри. На порядку денному лише кілька питань – енергобезпека та санкції проти Росії. Щодо останнього, то, схоже, крига скресла. От-от і Україна більше не буде країною, що досі не ввела санкції проти агресивної сусідки.
Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо запровадження санкцій. Зараз це рішення буде оприлюднене, ви побачите, що частина санкцій стосується і економічних обмежень. Крім того, я вважаю, що в зв'язку з тим, що ситуація ескалується, парламент, як один з органів, який може ініціювати введення санкцій, так само може виступити з такою ініціативою.
Але навіть вольове рішення щодо санкцій ще не означає відмову від російської електроенергії. Просто це вигідно, кажуть міністри.
З Росії поставляється електроенергія і продає Укрінтеренерго по ціні значно нижчій. Ціна в рублях, вона нижча 2,40 рублів. Це суттєво нижче, ніж 85 копійок, по якій виробляють теплову електроенергію наші теплові станції. Тому говорити про те, що ми купляємо дорого, продаємо дешево, неправильно.
Щоправда, не всі таку економію підтримують.
Ця логіка була б залізною, якби не одна обставина: Росія – країна-агресор. Бо купувати енергоносії в країни-агресора – це працювати на ворога.
Після міністрів на килим до нардепів завітав генпрокурор Віталій Ярема. Звітував із найактуальнішою інформацією – злочини Януковича. Майже рік знадобився прокуратурі, щоб нарешті викрити схеми, за якими сім'я грабувала країну.
Лише встановлені слідчими Генеральної прокуратури збитки, нанесені державі за часів Януковича, складають близько 100 мільярдів гривень. Значна частина награбованих активів виведена за кордон. За клопотаннями слідчих Генеральної прокуратури в українських банках накладено арешти на вклади, цінні папери на суму понад 6 мільярдів гривень та майже 2 мільярди доларів США.
Похизувався прокурор і досягненнями. По діяльності Януковича і компанії відкрито 2,5 тисячі кримінальних проваджень. Але результати не такі вражаючі. Винесено 8 обвинувальних актів за фактами насильницьких дій щодо учасників Революції Гідності.
Менее чем через 2 недели у нас роковины Майдана. И люди, которые придут, чтобы почтить память погибших на Майдане, они захотят услышать имена, они захотят услышать имена виновных. И они, если им не дать эти имена, то они будут назначать сами.
А поки генпрокурор виступає, проти нього планують заколот.
142 підписи.
Підписи треба 150. 8 підписів ще треба, і ми можемо розглядати відставку Яреми. Дуже важливий підпис Яроша, підписаний лівою непораненою рукою. Я думаю, що це сигнал всім іншим депутатам.
Утім, не всі погоджуються, що необхідна кількість підписів вирішить проблему.
Не треба торгувати посадами силовиків у парламенті. Що таке збір підписів і що таке обрання генерального прокурора чи керівника Служби безпеки у парламенті? Це базар, на якому торгують посадами. Ну, зміните ви прокурора, кардинально нічого не зміниться, доки не зміниться порядок його обрання. Він повинен обиратися народом України.
Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».